Такі всякі. Ну, дуже обережно ступайте, щоб ніде нічого не вступили. Вон базар. Тут сидять випивохи. Все. Там теж вон все, що робиться. Ну, таке відношення до пам'яті тих людей, які своїми серцями, своїм здоров'ям закрили це все діло, ну це скотське відношення. Ми розуміємо прекрасно. Війна, ковід, війна, це все. Але ті люди, вони не винуваті в цьому війні. Вони заслуговують пам'ять і шани відповідної.
Голова правління громадської організації «Рівненські ветерани-чорнобильці» Микола Гайбонюк показує, в якому стані наразі пам'ятник жертвам Чорнобиля, який розташований на розі вулиць Симона Петлюри, Івана Мазепи у Рівному. Його встановили до 15-річчя аварії на ЧАЕС у 2001 році.
Як це було насправді, тому що я жила в місті Прип'яті, тоді я це все бачила на свої власні очі. Я розумію, що війна, це все дуже добре розумію, але щоб доробити, тому що учасники ліквідації помирають, дуже сильно помирають. І щоб було кому прийти до нашого пам'ятного знака і вшанувати учасників ліквідації. Тому що те, що зробили ті люди 37 років тому назад, описати це практично неможливо.
У квітні 2019 року Суспільне розповідало про те, що пам'ятник почав руйнуватися. Тоді Микола Гайбонюк звернувся до міських депутатів з проханням виділити гроші на його відновлення. Через рік розробили проєктно-кошторисну документацію, а у 2021 році на реконструкцію пам'ятника з міського бюджету виділили майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Після чого розпочалися роботи. Втім, минулого року, коли в Україні ввели воєнний стан, реконструкцію призупинили.
Ми хотіли би, щоб після нас ми підемо, нам недовго залишилось. Ми уйдемо, в нас але залишаються наші діти, наші внуки. Залишаються прості громадяни. Ми не вимагаємо багато, тому що ми розуміємо, що війна, ми хочемо миру. Як і всі українці, ми хочемо миру. Треба не забувати, треба пам'ять і пам'ять. Це наша історія, це наше минуле.
Знаєте, що в країні діє 590 постанова Кабінету міністрів, по якій не фінансуються капітальні видатки. Дане будівництво, реконструкція даного пам'ятника належить іменно до цієї сфери. І тому в цьому році ми поки що не бачимо можливості профінансувати це будівництво. Можливо, з часом, тому що Кабінет міністрів час від часу вносить зміни і доповнення до 590-ї постанови. Якщо будуть проведені якісь певні Додаткові зміни чи буде відкрито фінансування капітальних видатків, ми готові приступити до продовження робіт.
26 квітня – День пам'яті Чорнобильської трагедії. Кожного року ліквідатори та їх близькі приходять до цього скверу, аби вшанувати цю дату. Зі слів ліквідаторів, цьогоріч це місце непридатне для вшанування.
Люди ще живі, і треба поважати. Чому? Тому що якщо забудуться про нас, то забудуться і про всіх останніх. Але поки ми ходимо по світі білому, ми не дозволимо це забутися.
Ми постараємося зі сторони міста ну, допомогти їм, скажімо так, щоб їм було комфортно зустрітися біля цього недобудованого на сьогоднішній день пам'ятника. Хоч це теж заборонено законодавством, бо це будівельний майданчик, але враховуючи те, що людям треба місце зустрічі, місце дотику, місце там, де вони привикли зустрічатися, ми постараємося організувати їм там більш-менш комфортні умови для того, щоб вони могли покласти квіти, згадати те, що було в далекому 86-му році.
За інформацією Ольги Кратюк, у 1986 році на ліквідацію Чорнобильської катастрофи з Рівненщини направили майже 10 тисяч людей. Наразі з них у живих лишилося понад 3 тисячі. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.